І мені важко зараз сказати, наскільки вони зараз налаштовані на застосування вже зброї проти наших хлопців. Але все може, може бути, бо ми не знаємо взагалі плани і, і мету, яку переслідує пан. Так що я би не виключав жодних сценаріїв.
Дмитре, на вашу думку, як правильно нам діяти зараз в цій ситуації? Тобто, е- загалом спокійно чекати і не вестися на провокації, чи озброюватися і мобілізуватися?
Ну, у нас де-факто є два варіанти. Або починати військову операцію, тобто починати блокувати Крим і висаджувати свої війська, а щоб в тилу починали протидіяти наші оточені військові частини. Але це фактично сценарій м'ясорубки і повноцінної вже війни з Росією. Чи зможе Україна її виграти суто військовими засобами, я дуже сумніваюся. По-перше, а саме головне, що це буде, ну, просто непрогнозована кількість жертв. І другий варіант – це все ж таки розраховувати на тиск міжнародної спільноти. Тут, я думаю, у нас більше шансів, тим більше, що ми зараз бачимо наші гаранти безпеки в особі Сполучених Штатів і Великобританії нарешті почали проявляти певну позицію, формувати. І ще є економічні важелі, які вже діють. Зокрема, вже сьогодні «Газпром» несе збитки. Я думаю, що нам розраховувати